Друзі, погляньте, що на такий красень взяв. Бачите, друзі? Майже перший закид зробив другий закид і такого красунчика взяв. Ось яка рибиночка у нас. Бачите, перша рибина є, така залікова. Красень. Друзі, щойно зробив другий закид і вже такого окунчика піймав. Отже, далі продовжимо нашу риболовлю. Зараз у нас сьома година ранку, другий закид, риба вже є. Поглянемо далі. Зараз вирішив спробувати спіймати хижака там на брівці. Отже, намагаємося перекинути брівку і там будемо мовляти нашого окунця. До речі, дуже цікаво. Сподобаються ми такі смаколики чи ні. Зараз все побачимо. Друзі, ви що не бачили? Ще один спокусився. Та все бодай його. Третій закид, бляха-муха, ще одна рибина. Погляньте, як він веде. Отже, зробив три закида. І в нас такі вже три рибинки. Такі цікавенькі, взяв жадібно нашу приманочку. Бачите, як спокусився? Ось наша така приманочка. І такий черговий окунець. Ви щойно самі бачили, зробив третій закид під брівку і спіймав другого окунця. Друзі, все лайк. Зараз спробуємо ще зробити черговий четвертий закид і поглянемо, що з цього вийде. Так, гарно приманочку поклав. Невже йому так подобається такий кольор сьогодні? А, до речі, риболовлю сьогодні буду робити десь приблизно до одинадцятої-дванадцятої години дня, бо потім дуже багато ще справ. Отже, сьогодні риболовля буде тільки зранку. Так. Ну, на четвертому закиді нічого немає. Зараз спробую трошечки правіше покласти нашу приманочку. Якраз там, де починається брівка, зараз подивимось. Він навіть там біля брівки стоїть. Бачите? Спокусився такий черговий окунець, як гуляє. Но ми йому не даємо шансу. А взяв жадібно нашу приманочку, бачите? Погляньте, як він взяв.
Бачите? Взяв жадібно. Як би нам ще дістати цю приманочку. Такий непоганий окунець. О, дістали ось таку приманочку. І такий черговий окунець. Тобто він стоїть не під берегом зараз, а на брівці. Отже, треба намагатись перекинути брівку або покласти приманку на саму брівку. І тоді буде майже на кожному закиді такі красені. Вирішив сміститись трошки лівіше. Зараз попробую тут ще декілька закидів зробити. Та поглянемо. Вирішив змінити приманочку ще. Поставив приманку іншого кольору. І ось зараз намагаюсь полювати на інший колір. Погляньте, друзі. Під самим берегом взяв. Бачили? Намагався полювати і під берегом взяв такий красень. Черговий окунець. Ось такий, як можна побачити. Заліковий такий. Котику буде що у нас поїсти. Змінив щойно приманку і одразу у нас була чергова клювака. Бачите? Черговий на дальньому закиді під брівкою взяв. Погляньте, який красень. Другий закид на інший колір приманки. І спокусився такий у нас добротний. Ого, так це кабанюра у нас. До сього намагався вполювати на фіолета, а потім змінив. І погляньте, який зараз поведе. Головне палку не зламати. Ось такий. Це в нас вже трошечки крупніше, бачите? Взяв такий також заліковий, але такий крупненький, добренький. Щойно зробив закид. Бачите? Щось таке цікаве. Напевно, щука взяла. О, як б'є. А ні, окунь. Ого, погляньте який. Осе рибина. Такий гарний красень. Погляньте. Шостий закид на цю приманочку в такому кольорі. І такий красень заліковий. Отже, менше ніж за годину спіймав, мабуть, з десяток окунців ось на цій точці. Так що приходьте, ловіть, скільки бажаєте. П'ю каву і йдемо далі шукати цікаві місця.
Бачите? Скільки ікри. А це не щуча ікра. Щука віднерестилась, погляньте як. А потім, виходить, воду скинули, бо зараз рівень води дуже впав. І тому, виходить, ікри буде торба. Ось така ікра. Чого її тільки окунь не їсть. Ану, рибалки, я вам питаннячка задам. Як вважаєте, який був розмір щуки, щоб стільки ікри вона відклала? Я гадаю, десь приблизно більше півтора кілограма. А ви як гадаєте, обов'язково пишіть це в коментарях. Така, до речі, цікава ікра. Є! Усе рибинка, бляха-муха. Ви бачили? Зробив закид туди. Так що вся точка теж працює в нас. Таке враження, що кожна ділянка дарує нам таких цікавих, бачите, трофеїв. Такий черговий окушок, красень такий. Пробую так тихесенько підійти. Ще тут спробую вполювати якогось небудь окунця. А раптом повезе. Гляньте, щойно спокусився черговий такий окунець. Вирішив поставити важики п'ять грамів. І такий маленький окунчик взяв. Бачите? Ось важики п'ять грамів. Така приманочка. І маленький такий окунчик. Ось. п'ять грамів важики. Зараз ми приманочку трошечки просунемо. Ось. Отже, далі будемо намагатись полювати нашого хижака. Друзі, погляньте, що знайшов, які красені на риболовлю. Це, напевно, свинка Пепа. Усе щука взяла, друзі. Що вона зробив закид? Погляньте, яка красива. Усе бляха-муха рибина. Блях, бляха-муха, хоч би її довелося впіймати. Бачите, як палка гуляє? Блін, завела, не справляється фрикс. Ого! Блін, вона, мабуть, завела під коряшкою. Зараз дамо їй погуляти. Бляха-муха. Завела під кущі, напевно. Але така добротна була. А може, кстати, до речі, і судак бути. О, пішло далі. Дивимось. Дубль два. Що це у нас таке?
А ні, ніфіга собі, який красень! Погляньте, який кабанюра! Це кілограм, друзі! І такий вполювався. Усе добротне взяв, бачите? На нашу лярвочку. Бляха-муха, думав, щука. Завела під корчі, боровся, вивів з кущів, з корчів такого красеня. Все заліково, друзі, погляньте, який красень. Моєму, до речі, котику все буде дуже такий завеликий, тому ми таких ікряних будемо відпускати. Погляньте. Давай. Води начерпай. Давай. Готовий? Ти збираєшся плити? Плисти, давай. Хоп, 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 хоп. Давай, йди. Це, друзі, царський лайк. Ви ж бачили, ходив, шукав ділянки, зробив перший закид і на першому забросі такий вполював величезний окунь. У нього навіть отакий глаз був. Я йому зробив фотосесію, познімав його, відпустив, а він мені навіть приманку не залишив. От і хижак, от і хижак. Та що не зробив другий закид, туди ж! Бляха-муха, і знову рибина. І знову, до речі, велика. Все, мабуть, якесь, я, я навіть не скажу, що це. Або він сказав, що хлопець ловить та відпускає, або я навіть і не знаю, в чому річ. Ай, бляха-муха, це гілка. А я думав, це нас такий крупний окунець сів. Бляха-муха, все спротив. Ну, до речі, таке теж буває. Отже, друзі, на сьогодні риболовлю закінчив, а зараз будемо важити рибину, ту, що спіймав. Та будемо виміряти і важити, скільки ми зловили рибин. Зараз погляньте. Ось наш такий пакетик. Два кілограми. Поглянемо зараз саму рибу, ту, що спіймав. От взяв таких акунчиків, ось таких теж красень, бачите, такий? Такий гарненький красень. Потім ще такі маленькі. Отже, зараз все-таки висиплю вам та покажемо. От погляньте. Беремо важики. А ось що довелося нам піймати зранку до обіду. До речі, підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше.